Це наша наступна гра, вона називається Exit вісім. Так, цю я буду проходити перший раз. Восьмий вихід називається гра, я так поняв. Вихід номер вісім. Так, тут таке все в стилі Japan. Якийсь чувачок іде по своїм ділам. Слідуйте наліво. А стрілочка показує направо. Ахуєть. І що я маю робити? А, во, я знов сюди попав. Що ти? Братанчик, не притворяйся, що я до тебе не прислоняюсь. Ясно, короче. Ігнорить мене як сучка. Я думаю, що нам надо було піти, надо було піти за ним, так що погнали. О, він телефон втикає. І що там таке інтересне? Порнуху дивишся, да? Тебе ж там ніхуя не включено, що ти притворяєшся, ти, сука, позер галімий. Keep left. Окей, я йду сюди, значить. О, він пропав. <laughs> Сука. Security camera in operation. Короче, включена камера, внимание, вона слідить за вами. Тут всякі рекламки непонятні, мейкапчики. Я не думаю, що я щось можу корисно взяти з цих постерів, насправді, так що йдемо звідси нахуй. О, знову він іде. А що помінялось, бро? Сука, я в лімбі якомусь їбучому. Тебе залисина, мужик, ти знаєш це? <laughs> Я слежу за тобою, сука. Він появляється, якщо я йду в сторону виходу. О! Цього тут ніби не було. Тут раніше не було цієї квіточки. Чи була? Я не розумію. Окей, йдемо далі. Не курить. Та я і так не курю, блядь. А, я зрозумів. Окей. Це похожа ігра. А, з поверхом дев'ятим. А, ну понятно, назва та сама. Окей, тут пише. Коротше, не пропускай аномалії. Якщо ти знайшов аномалії, повернися назад негайно. Якщо ти не знайшов аномалії, не повертайся назад. Ем, тут все окей. Цей чувачок. Я вже зрозумів, що аномалія може бути будь-яка найменша деталь. Аномалія може бути в кожному... О, я одну вивчив. Це квіточка от, ем, на цій жовтій лінії для людей сліпих. Так, я зрозумів. Добре. Треба, бля, це значить, що треба все запам'ятати. Це жесть. Тут все виглядає добре. Тут все виглядає добре. Тут все виглядає добре, я думаю. Я надіюсь.
Він улибається. Він не має улибатися, да? Так жутко. Він раніше не улибався. Ну він тільки що дуже жутко посміхався. О! Дивіться, там ще одна аномалія. О, блядь! Іди нахуй! Що це за хуйня? Нет! Іди нахуй, сука, ти що конч тупий? О боже! О боже, він дальше біжить за мною? Фух. Сука. Єбать, це було страшно. Ну, він виглядає нормально. Я просто не розумію, де... Ем... Ну, тут все окей. Security camera and operation. Я не розумію, коли... Як... Блядь. Я не можу зрозуміти, коли от, от цей бар'єр починається, що я пройшов. Окей, це перший. А якби він був нульовий, то це значить, що там були аномалії ззаді. Все, я зрозумів, здається. Мені здається, я зрозумів. Так. А, ну, тут так само все. Тут все так само ніби. Він виглядає нормально, як завжди. Блядь, знов нульовий. Все добре, я зрозумів. Мене відкинуло назад. Ой, ні, ну його нахуй. Я вже бачу аномалію, вертаємося назад. А, я зрозумів, все, воно просто міняє мене місцями. Все, окей, я поняв. Так, добре, сигарети. Тут все добре. Тут все окей. Тут все окей. Тут все окей. Він веде себе нормально. Security camera. Блядь, оці постери найважче запам'ятати, бо на них дуже багато... М- На них дуже багато маленьких деталей. А якась аномалія, вона може бути в найменшій деталі. Ну, мені здається, що тут все окей, так що я просто піду далі. Другий поверх, да, супер, там дійсно не було аномалій. Окей, ой, другий поверх, кажу, другий цей, другий вихід. Так ми потрошки добираємося до восьмого. Так що не будемо загострювати на цьому увагу. Єбать! Ні-ні-ні-ні-ні, іди нахуй. Окей, такого не має бути, вертаємося назад. Третій. Ага, все супер. Бля, easy, вообще easy. Найлегша гра в, в світі, нахуй. Так, добре, вісім на вісім це так, як завжди. М.
Тут все виглядає добре, я думаю. Мені здається, що все окей, йдемо далі. Ноль. Ну я, блядь, ну що я там пропустив? Бро, поможи мені. Він огромний. Він став більший набагато. Так не має бути, це якась херня, тікаємо звідси. <laughs> Да, це була аномалія. Ох ти що, це прикольно. Мені нравится. Мені здається, тут нічого. Ёб твою мать, ідіть нахуй. Сука, блядь. Фух. Блядь, це було жутко, що піздець. Но, принаймні, коротше, коли така якась хуйня стається, це очевидна аномалія, і це... І от ми вже з вами на четвертому виході, ми вже на півдороги, коротше. На повпуті к мечте, понімаєте? Він виглядає нормальним. М-м- Постери вроді теж окей виглядають. Да? Цей не рухається. Ми вже пару вивчили штук. Цей постер може рухатися. Мужик може улибатись і може бути великий. Ну я от, блядь, я поки вдивляюся в ці постери, я ні разу не бачив аномалії з постерами. Ну вони точно тут є, це сто процентів. Ну я тут нічого не бачу. Мені, кстати, ця фотка з собакою, вона е, от як будто спеціально напрашується, щоб вона, ця баба тримала ножик. <laughs> Типа, щоб це таке чуть-чуть создавало жуткий ефект. Так, знов цей дебіл іде. Що ти? Можна тебе по жопці шльопнуть? <laughs> Коротше, ігнорує мене. Морозиться, морозиться. Ем... А, аномалія, дивіться, немає цих дверей. Тут були ще одні двері. А їх немає тут. Тут були ще одні двері, я точно пам'ятаю. Так що ми вертаємося назад. Да, шостий. <laughs> Сука, я умний, реально. Мені здається, я вообще, блядь, на підйомі сейчас. М-м, так, хорошо. Блін, я майже пройшов, сука. Осталося два виходи. Да, от ці двері появилися. Дивно, що ще досі не було ні одної аномалії з постерами. Я стільки в них вглядаюсь і нічого ще не було. Ну я нічого не бачу, мені здається, все окей. Ідемо далі.
Є! Там дійсно нічого не було. Сьомий вихід. Ух, let's go. Ну реально, мені здається, що тут все ок. Тут нічого дивного. Я так не хочу зараз програти. Я дуже не хочу програти. Please. Є. Восьмий вихід. Все. Оце останній зараз буде. Вода якась їбуча. Єбать, ну його в сраку. Так я ж вже ж вийшов. Що сталося? Чого я ще раз це проходжу? Мужик. Випусти мене звідси, ти, блядь. Ну тут не може бути аномалії, бо це тільки що було восьмий вихід, останній. На яких все як завжди. Якого хуя, блядь? Я ж пройшов ігру тільки що, сука. Мене вже це, бля, мене це роздражає. Ой, іди нахуй, сука, диви, яка ворига, блядь, стоїть. Фу, висить. Окей, добре, йдемо звідси. Блядь, а чому мене не випустили? Я точно знаю, що я пройшов. Я щас реально на пам'ять просто цю всю залупу вивчу. Диви, який він бистрий, на спідах біжить тупо. Такого не має бути. Ну, тут все нормально. Тут все окей. Що ти хочеш сказати мені, ні? Бро. Ой, бля, йди нахуй. Окей. <laughs> Все. Вот я знов на восьмому виході. А, я вийшов! Let's go! Получилось. Фух! Бля, прикольная игра, мне нравится. Да-да-да, спасибо. Но я хочу ще чуть-чуть її поіграти чисто ради контента. Може, я щось ще. Е, цей. Може, я ще якісь приколи не бачив. Мені здається, я точно не бачив деякі аномалії. А, вот, дивіться, аномалія. Коротше, ці. Вони криво стоять. Так що ми вертаємося назад. Ой, ёб твою мать, ні, цього не має бути. Вертаємося назад. І да, третій вихід. Іноді різну кількість. Різну кількість вентиляції. Да, напевно, їх було три. Окей, no smoking. Тут все окей, тут все окей. І тут все виглядає добре. Ем, так що йдемо далі. Я, ну, може, ще разок перевіримо. А, во, дивися, нова аномалія. Ручка посередині, що за херня? Фух, хорошо, що перепровірив, кстати. Бро, ешкере. Це ти щось мені, блядь, тут це якусь западляну устроїв, да? Ем...
Не поняв. Це що вообще? Я типа виграв? Просто так? А що сталося? Я пройшов, да, типа? Ладно, я думаю, короче, на цьому можна закінчити. О, бля, прикольна ігра. Мені нравится цей формат, це прям кайф.